Доброго дня! В ефірі огляд новин від міської телестудії «Миргород». Мої колеги стежать за подіями в громаді і підготували сюжети на важливі теми сьогодення. Не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. У Миргороді обговорювали зміни у земельному законодавстві. У нараді взяли участь спеціалісти та фахівці з земельних питань. Захід організовано Департаментом агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації, Миргородською міською радою та Миргородською районною військовою адміністрацією. У Миргороді в рамках проєкту лабораторії творчого діалогу в громадах обговорили актуальну проблему забруднення річки Хорол. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Для вирішення нагальних проблем потрібен ефективний діалог представників громади. З цією метою у публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі обговорили проблему забруднення річки Хорол. Небайдужі миргородці, серед яких були представники різних структур, під час зустрічі з'ясували бачення цієї проблеми. Вони мали змогу колективно обговорити можливі шляхи її вирішення та спробувати спільно розробити план першочергових дій щодо досягнення поставленої мети – очищення річки від бруду та збереження її чистоти. Налагодити розмову представникам громади допоміг проект «Лабораторії творчого діалогу в громадах», який реалізується спілкою «Громадські ініціативи України» за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Регіональний координатор проекту в Полтавській області Ксенія Литвишко розповідає, що її робота полягає в організації процесу, під час якого люди за допомогою конструктивного діалогу навчаться напрацьовувати колективні рішення та обмінюватися досвідом.
Метою нашого проекту ми ставимо поширення принципу проекту «Нікого осторонь», тобто ніяких прийняттів рішень стосовно когось, без когось. Тобто потрібно при прийнятті рішення підійти виважено до цього питання, вивчити бачення всіх зацікавлених сторін, дійти до якогось спільного бачення щодо вирішення цього питання, чи вирішення проблеми, чи взагалі прийняття рішення.
До заходу долучилися депутати, представники міської ради, комунальних підприємств і мешканці будинків, що розташовані на березі річки. Головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Анна Торубара говорить, що захід допоможе знайти порозуміння і мотивувати людей до розчистки річки Хорол, що протікає у Миргороді та за його межами.
Це для нас важливо, тому що, як і всі малі річки, вона поступово забруднюється, міліє, вона заростає. Окрім того, є людський фактор, Це і викид сміття, і підключення каналізацій несанкціонованих, там теж цілий комплекс. І це все взаємопов'язано, в тому числі, тому що від людських забруднень відмирає частина флори і фауни, вона опускається на дно, замулюється, і це постійний такий круговий процес.
Під час кола висловлювань присутні мали змогу розкрити контекст проблеми. Учасник заходу та начальник відділу з контролю водокористування та водовідведення комунального підприємства «Миргородводоканал» Дмитро Чайковський наголосив, що однією з актуальних проблем екології є незаконні скиди відходів у річку.
На що хотілося б звернути увагу, що потрібно постійно виявляти ці факти, притягувати до відповідальності як і контролюючим органам, так і місцевій владі, для того, щоб не допускати даних фактів та не створювати додаткові забруднення нашої річки.
Діалог дав змогу обговорити всі виклики, ризики та потреби, що можуть виникати під час розчистки річки Хорол. Також кожен присутній міг запропонувати шляхи вирішення цієї надзвичайно важливої проблеми. На думку начальника відділу санітарного контролю підприємства «Миргородводоканал» Юлії Маляр, її розв'язання має відбуватися на загальнодержавному рівні.
В першу чергу, можливо, треба залучити управління водних ресурсів у Полтавській області, які займаються моніторинговими дослідженнями стану як і фізико-хімічного стану річки, так і, можливо, технічної її складової. Я маю на увазі, можливо, проведення якихось днопоглиблювальних робіт чи розчищувальних робіт. Тобто ми повинні залучити профільних спеціалістів для спочатку визначення цієї проблеми, щоб в подальшому вже відновити саме, саму течію і не допустити в подальшому повторне зараження води, процеси гниття водорослів та знищення водних живих ресурсів.
За словами регіонального координатора проекту лабораторії творчого діалогу в громадах в Полтавській області Ксенії Литвишко, громаді пропонується також створити спільноту, яка буде за потреби організовувати подібні діалогові зустрічі і використовувати цю методику у своїй щоденній роботі. У майбутньому це дозволить активніше залучати мешканців та інвесторів до процесів прийняття рішень на місцевому рівні.
У Миргородському ліцеї імені Панаса Мирного творчі колективи Центру естетичного виховання провели святковий концерт для дітей, які долучилися до пришкільних таборів. Як розважали малечу, бачила і наша знімальна група.
першого червня у Миргородській громаді свою роботу розпочали дитячі пришкільні табори. Під час відпочинку діти братимуть участь у різних заходах, які для них будуть проводити культурні та позашкільні заклади. У Миргородському ліцеї номер один імені Панаса Мирного Табір офіційно відкрили яскравим концертом. До табору ліцею долучилася сто п'ятдесят одна дитина. Директор закладу освіти Валентина Фененко говорить, що попри війну батьки повністю підтримали ідею відкриття пришкільних таборів, адже діти постійно вимагають позитивних емоцій та активностей.
Ми вже придумали заходи, вже їх реалізовуємо для того, щоб діти себе почували зайнятими, активними і щоб дітям, звичайно, хотілося відпочити, щоб діти змогли відпочити за цей літній період.
За словами Валентини Фененко, жодні перешкоди не заважатимуть дітям відпочивати у таборі, оздоровлюватися та отримувати все необхідне.
Не дивлячись на сьогоднішню вранішню тривогу, сніданок був приготовлений нашими працівниками, все відбулося, діти поснідали, всі щасливі і готові долучитися до заходів, які їм пропонують.
У цьому році діти у таборах не часто будуть виходити за межі закладів освіти, тому різноманітні заходи будуть проводитися на базі гімназій та ліцеїв. Так, у актовій залі ліцею імені Панаса Мирного виступили вихованці Центру естетичного виховання, зокрема ансамбль народного танцю «Світязь», народної студії естрадного вокалу «Соняшник» та циркового гуртка «Мрія». На початку концерту головний спеціаліст управління освіти, молоді та спорту Любов Яшна привітала школярів із Всесвітнім днем захисту дітей та початком роботи пришкільних таборів і побажала їм гарного та цікавого відпочинку. Також вона подякувала вчителям, які будуть робити все, аби діти були по-справжньому щасливими.
Особливі слова в мене в цей день захисту дітей для дорослих, для дорослих, які в цьому залі. Тому що це завдяки вам, шановні дорослі, наші діти стають розумнішими, наші діти стають добрішими. І я думаю, що наші діти стають щасливішими у цій школі. Наснаги вам, таких учнів, як ви хочете, і цікавої роботи. Всім цікавого відпочинку і цікавого, спокійного, мирного літа.
Діти із задоволенням аплодували творчим колективам Центру естетичного виховання, співали та розважалися. Вони розповідають, що мають гарний настрій і готові до активного відпочинку. Школярі поділилися, з якою метою вони прийшли до табору.
Мені захотілося провести літні канікули хорошо.
Мене зацікавило те, що на природу ходить, гулять ходить. В основному те, що гулять ходить.
У таборі відпочивають діти з усіх класів молодшої школи. Учениця тепер вже четвертого класу Аня долучилася до загону під назвою «Водограй». Вона говорить, що до пришкільного табору прийшли всі її друзі, тому сумувати їм не доведеться.
Нам вчителька дозволяє просто гратися. І ми кожен день будемо ходити на якісь екскурсії.
Варто зазначити, що на базі Миргородського ліцею імені Панаса Мирного діє не тільки пришкільний, а ще й мовний дитячий табір, до якого долучилися тридцять сім школярів. Під час перебування в цьому таборі, за словами Валентини Фененко, діти будуть грати в ігри та квести і таким чином поглиблювати свої знання з української, а також англійської та німецької мов.
Ми сюди залучаємо і вчителів англійської, і німецької філології, а також вчителів української мови, зарубіжної літератури. Все для того, щоб діти знали краще, поглибили знання з іноземної мови і ще краще опанували знання нашої прекрасної української мови, нашої прекрасної київсько-полтавської говірки. Ігровий формат, тренінги, квести, тобто все те, що подобається дітям.
Валентина Василівна вітає зі святом всіх дітей Миргородської громади. Вона бажає малечі бути щасливими, гарно провести літо і, звичайно ж, мирного неба і перемоги. Загалом цьогорічний День захисту дітей став ще однією веселою подією у такий нелегкий для кожного час.
Міжнародний день захисту дітей у Миргородській громаді відкривалися пришкільні табори відпочинку. На відкритті такого табору в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка й побувала наша знімальна група.
День захисту дітей цьогоріч, на жаль, проходить в умовах повномасштабної війни, яка торкнулася життя кожного маленького українця. Втім, як би там не було, все ж літо – найяскравіша і багатозвучна пора року, яка для відвідувачів пришкільного табору, що розташувався в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка, розпочалася цікавою концертно-розважальною програмою, підготовленою міським будинком культури. Літній пришкільний табір і дає дітям можливість не лише відпочити, зняти фізичне і психічне навантаження після навчального року, але й створює нові умови для збагачення їх соціального досвіду і застосування нових знань і вмінь в різноманітній практичній діяльності, яка наповнена грою, романтикою і базується на розвитку дитячої самодіяльності.
Сьогодні відкриваються позашкільні табори, які не працювали в нас протягом двох останніх років в зв'язку із ковідом. Але в цьому році батьки виявили бажання, батьки і діти виявили бажання, щоб пришкільні табори працювали. Колективи навчальних закладів пішли їм на зустріч і організували роботу дев'яти пришкільних таборів. Це всі міські навчальні заклади загальноосвітні і Кибинська гімназія. Хочу сказати, що всі навчальні заклади облаштовані бомбосховищами, і е, програма перебування дітей у пришкільних таборах розрахована так, щоб якомога е, максимальніше дітей убезпечити.
Створили всі умови для того, щоб кожен день в таборах був цікавий, насичений, неповторний, для того, щоб нашим діткам було весело проводити свій час. Ми розуміємо, що воєнний час, все перебування в пришкільних таборах це буде на території навчального закладу, Але артисти міського будинку культури, центру позашкільної, центру естетичного виховання, вихованці центру позашкільної освіти проводять масу заходів, як концертів, майстер-класів, змагань, туристичних розваг, багато-багато інших заходів, щоб діткам було цікаво. Кожен день буде дуже насичений великою кількістю заходів. Дуже мріємо про те, щоб в ці дні якомога менше звучали тривоги, щоб наші діти могли спокійно і повноцінно відпочити.
А вже за три місяці малих школярів, відпочилих і зміцнілих, знову дзвінок покличе у класні кімнати.
першого червня Миргородська громада, як і вся Україна, святкує День захисту дітей. Подробиці далі в сюжеті.
У Миргородському центрі реабілітації дітей з інвалідністю відбулося спортивне свято. Кожного року першого червня весь світ згуртовується, щоб привернути увагу до захисту прав дітей та створити щасливе та безпечне майбутнє для кожного з них. У цей день влаштовують різні розважальні заходи. Особливий день нагадує нам про обов'язок берегти дітей та забезпечити їх розвиток та захист. На День захисту дітей ми також повинні пам'ятати, що у світі є діти, які потребують особливої уваги та допомоги.
Сьогодні ми зібралися на подвір'ю Центру комплексної реабілітації для проведення свята. Свято буде присвячене Дню захисту дітей, спортивне свято. В першу чергу ми хочемо подякувати Збройним силам України, які дали можливість нам провести це свято. Адже сьогоднішня ніч була дуже тривожна. І, на жаль, діти гинуть, і тому наш обов'язок дорослих оберігати дітей. Адже саме щасливе, що є в родині, це наші діти.
У святі брали участь діти та їх батьки. Веселі конкурси та розваги дуже подобаються малечі. Вони активно грали та проявляли спритність. У святі брало участь понад п'ятдесят дітей. Вони отримали подарунки завдяки спонсорам, друзям з Нідерландів. Діти – наша найбільша скарбниця, і ми повинні додати всіх зусиль задля забезпечення їм щасливого дитинства. Кожен може зробити щось, щоб допомогти дітям. Можливо, це буде невеликий внесок у розвиток дитячого садка чи школи, фінансова підтримка для медичного закладу або проста увага, турбота та любов, яку можна надати дітям навколо нас. Маленька дрібниця має значення і може змінити життя дитини. Вихованцям центру дуже подобається його відвідувати.
Дуже подобається, м, дуже привітні е, спеціалісти, дуже затишно, дуже багато всякого обладнання, обладнання, яке допомагає е, діткам розвиватися і, скажімо так, е, вкладати щось в них нове і цікаве. Я хочу сказати не те, що просто покращення, там, ну, настільки, я б сказала, дуже пішов гарний розвиток е, і набагато краще, ну, то есть дитина себе стала відчувати комфортніше, і дитина багато чому почала навчатися. Е, ну, я б сказала, ми дуже-дуже пішли вверх.
Спортивне свято прикрасили віршами, піснями та веселими розвагами.
До Дня захисту дітей сьогодні в Миргороді провели фестиваль із красномовною назвою «Мистецтво під відкритим небом». Більше про це далі в сюжеті.
Учні та викладачі мистецької школи імені Анатолія Коломійця привітали миргородців із Днем захисту дітей. Вони організували справжній великий фестиваль «Просто неба», у програмі якого прозвучали твори українських та зарубіжних композиторів у виконанні солістів і ансамблів.
Це невеличкі звіти всіх відділів нашої школи. Вони вже звітували в нас на протязі року не, не одного разу. Вперше в першому семестрі, другий звіт у нас відбувся в, на початку травня, це звіт цієї школи. І зараз знову невеличкі такі звіти відділів. Ми Справа в тім, що ми скоро будемо навчатися, новий навчальний рік, почнемо в новому приміщенні. Нам захотілося залишити в цьому частині міста, в цій свою ауру, ауру музичну, ауру мистецьку. Через те ми намагаємося сьогодні. Тривога вже втретє перериває наш виступ. Під час тривоги ми переходимо в укриття і після відбою знову розпочинаємо. Паралельно в нас зараз відбувається відкриття художньої виставки учениці нашої школи Катерини Печонки. Тобто ми всі налаштовані позитивно, музично і по-мистецькому.
У ці важкі часи, які зараз переживає Україна, пісня дуже важлива. Вона споконвіків піднімала дух, давала віру й силу. Тож, крім класичних і сучасних музичних композицій, на фестивалі звучали й пісні.
Сьогодні ми з моєю сестрою будемо співати дуетом дуже гарну пісню про нашу улюблену Україну. Ми дуже любимо цю музичну школу, тому що тут дуже добрі вчителі, вони дуже люблять дітей та свою роботу, дуже гарно нас навчають. Ми їх дуже любимо.
Кохання до сцени та музики. Що ось ти виступаєш на сцені, так це гарно, приємно.
Усі артисти імпровізованої сцени продемонстрували високий рівень виконавської майстерності. Юні музиканти мали змогу показати себе на рівні з дорослими колегами. За словами батьків учнів мистецької школи, такі виступи для них велика втіха.
Я як мама отримала величезну радість з того приводу, що, незважаючи на такі складні умови, є е, можливість для дітей розвивати свою творчість, є можливість радіти, є можливість отримати такі позитивні емоції і наповнитися цим ресурсом, який е, лине з дитинства. Це таке величезне багатство на сьогодні. І я дуже вдячна всім викладачам і організаторам цього концерту.
У цілому фестиваль «Мистецтво під відкритим небом», попри постійні сигнали повітряної тривоги, відбувся успішно.
На території навколо населеного пункту села Трудолюб ТОВ «Шарай» з другого по п'яте червня проводитиме обробку посівів сої із застосуванням пестицидів та агрохімікатів. Виходити на територію оброблених ділянок, проводити роботи на суміжних ділянках, випасати худобу, птицю, користуватися сінокосом дозволяється не раніше, як через три-п'ять днів після обробки. Підприємці громади зможуть отримати грантові кошти з бюджету громади на розвиток власної справи. З п'ятнадцятого червня розпочнеться прийом заявок від підприємців на участь в конкурсі бізнес-планів. Конкурс буде проведено у відповідності до порядку організації та проведення конкурсу бізнес-планів фізичних осіб-підприємців Миргородської міської територіальної громади, затвердженого рішенням двадцять другої сесії восьмого скликання Миргородської міської ради від десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Детально з умовами конкурсу можна ознайомитися за посиланням на сайті міської ради. Це вся інформація наразі. В День захисту дітей хочемо привітати підростаюче покоління миргородців. На превеликий жаль, ваше свято затьмарене війною, але наші воїни і ваші батьки героїчно борються за світле майбутнє. Нехай у кожної дитини буде і сім'я, і дах над головою. Бажаємо, щоб діти ніколи не знали горя та страху. Зичимо маленьким миргородцям міцного здоров'я, радості та щасливого, мирного і безпечного дитинства. Коли щасливі наші діти, щасливі і ми. Все буде Україна!